Сонячна електростанція. Що за сонячна електростанція? Давайте розберемо. Це у нас на 150, також є на 300 Вт. Що за станція? Це в нас станція на 150 Вт. В комплектацію входить в нас ще такі 4, що дуже зручно, індивідуальні лампочки. В комплектацію входить дуже чудовий прожектор. Входить у нас на підзарядку різних гаджетів, перехідники. Входить також у нас, можна підзаряджати як від панелі, так само і від сіті блок. Входить перехідник на допоміжні панелі. Входить в комплект сама така чудова панель, що дуже зручно і дуже практично. Тобто, коли вже немає світла ніде, то можна якось і підзарядити, і підзаряджається вона в нас від сонця. Вихід у нас на 220. Чисто синусоїда, можна навіть підключати у нас котли. Виходи у нас на USB, на підзарядку у нас різних, получається, гаджетів. Даже зараз, дивіться, бачите, працюють лампочки. І ця панель її підзаряджає навіть в кімнатній температурі. Іде, бачите, підзарядка. Іде підзарядка на цю станцію. Дуже практична, дуже гарна річ. Також можна підключати, пропускати через неї акумулятори. Там на 100, на 150 ампер буде. Вона працює у нас як безперебійник, працює у нас як зарядне. Дуже чудова річ, всім рекомендую. Це у нас на 150 Вт, є у нас вони і на 300. Тобто ціна павербанка, ціна упса, ціна акумулятора, я вже мовчу. А це все в одному. Це нам і упс, і павербанк, і перетворювач, ще й чиста синусоїда. Так що рекомендую, дуже чудова, дуже гарна річ. Самі користуємося. Всім гарного дня!